Добрий вечір, наші любі дітки! До вашої оселі знов завітав вечір, а разом із ним і сон. І для того, аби вам цікавіше засиналося та гарно і міцно спалося, я прочитаю вам казку. А допоможе нам обрати казку наш чарівний короб. Дітки, на цей раз нам випала казка про зимові пригоди Хрюші, маленького незграбного порося. Та цього разу ми прочитаємо не одну, а одразу три цікаві історії: як Хрюша по дрова ходив, як Хрюша зігрівся та як Хрюша зиму зимував. Пориньмо у цю прохолодну зимову казку разом. Як Хрюша по дрова ходив. Зима стояла сніжна та морозна. Зайшли до Хрюші сусідки Сова та Гава.
Годі, поросятко, в холодній хаті мерзнути. Ходімо з нами в ліс, по дрова.
Ой, холоднича, усе, що було, все вдягнув на себе.
Як же ти, Хрюша, збираєшся дрова пиляти? Вкутався так, що й поворухнутись не можна. Від такого робітника користі мало, хіба що хмизу на розпал зможеш зібрати.
Дивіться, що це за опудало блукає лісом.
Самі ви опудала. Ой, хто ж це мене так усього снігом засипало?
Який кумедний сніговик, замість носа півморквини.
Ой, ти чого мене за ніс хапаєш?
Хрюша, що з нашим братиком сталося?
Не знаю, злякався, мабуть, прийняв мене за живого сніговика. А я не сніговик, просто валянком по дереву стукнув, сніг на мене й посипався. Ось так. І чому ці зайці знову перелякались?
Ах ти ж безсовісний, на весь ліс галасуєш, ведмедя посеред зими розбудив.
Я не знав, що ви тут живете, ваш дім снігом замело.
Щоб я цього бешкетника більше не бачив і не чув у нашому лісі.
Добре, що сусідоньки санчата прихопили, а то й додому б не дістався.
А все ж таки не дарма ми до лісу ходили, он скільки дров привезли.
Як Хрюша зігрівся. Одного морозного зимового дня Хрюша сидів на печі. Піч давно охолола, і порося зовсім замерзло. Дядечко Кабанчик приніс дрова.
Не гумси, поросятко, зараз піч розпалимо.
Поки ви, дядечку кабанчику, нарубаєте дров, я перетворюсь на крижинку.
А ти сам рубай, одразу зігрієшся.
Хіба ти, Хрюша, вмієш дрова рубати?
А що тут вміти? От я зараз. Ох!
Що з вами, тітонька сова?
Рятуйте, зайченята, Хрюша дрова рубає. Припини негайно, невмійко.
Що за шум? Що за галас?
Поглянь, безсовісний, що ти накоїв? Зараз я тебе провчу.
Хрюша, ходи нагрітись, я пічку розпалив.
Дякую, дядечку кабанчику, я вже зігрівся.
Як Хрюша зиму зимував. Одного зимового ранку поглянуло поросятко у вікно.
Ой, як же я на двір вийду, снігу намело аж по вуха.
А ти, Хрюша, візьми лопату та розчисти стежку.
Набридла мені ця зима, то дрова рубай, то в ліс по хмиз ходи, то сніг розчищай.
А нам зима подобається, знаєш, як весело на ковзанці.
Я теж хочу на ковзанку.
Зробив діло, гуляй сміло. Катайся, Хрюшо, на здоров'я.
От сміх, такий великан, а на ковзанах встояти не може.
Негарно, Хрюшо, сміятися. Подивимось, як у тебе вийде.
Подумаєш, на ковзанах кататись, не дрова рубати. Тримайте мене, падаю. Це ковзани винні, якісь не такі, дуже слизькі.
Не в ковзанах справа, просто ти хвалько і невмійка.
Трошки потренуюсь, краще від усіх ковзатимусь. Гей, малеча, дивіться, наполовину вже виходить.
Там морж в ополонці купається у крижаній воді. Ходімо, подивимось.
Подумаєш, я теж якось в ополонку провалився, потім, правда, прихворів трошки.
В нас на півночі в крижаній воді навіть малята купаються.
От би мені так.
Для цього треба на півночі побувати. Край той чарівний. Хочеш, я тебе проведу?
Хочу, тітонька лисиця.
Тільки не забудь взяти побільше їжі, йти доведеться далеко.
Тітонько Гава, я дуже голодний, дайте мені глечик сметани та горщик вареників.
Молодець, поросятка, бачу, ти й справді в далеку дорогу зібрався. Дозволь, Хрюша, я тобі допоможу. Мішок з їжею трохи піднесу. Он там, за лісом, починається північний край. Щасливої дороги, Хрюша, бувай здоровий, як морж. Ой, Хрюша мішок забув, доведеться самій харчі з'їсти.
Обманщиця, як же я до північного краю без вареників дістанусь?
Знову ти мене розбудив, бешкетнику. Я тебе навчу зиму зимувати. Ану лягай та спи, та лапу смокчи, аж поки весна не настане.
Не хочу так зимувати, краще додому втечу. Як темно, здається, я заблукав. Як страшно в лісі уночі. Не підкажете, як мені з лісу вийти?
Ти ба, порося. А ми збиралися пісною кашею вечеряти.
Рятуйте, допоможіть! За мною вовки женуться. Дякую, дядечку ліснику, від злих вовків мене врятували.
Я ж тебе носить, поросятко, цілісіньку ніч тебе шукаємо.
Знову сніга по вуха намете, знову доведеться доріжку навколо дому чистити. Скоріше б вже весна прийшла.
Діти, а якщо вам сподобалася ця казка, намалюйте її сюжет або персонажів. Можете навіть уявити та намалювати себе у казці. Свої малюнки фотографуйте та надсилайте на нашу спеціальну електронну пошту. Усі ваші малюнки ми покажемо у наших наступних випусках казочок для діточок. На добраніч. Гарних вам снів!